Наближається чотирнадцяте лютого, День закоханих. Чи планують його святкувати житомиряни та що будуть дарувати коханим? Ходімо, запитаємо.
Звичайно.
А що плануєте подарувати своєму чоловікові?
О, то, те, що він любить з техніки. Да, як це називається, шуруповерт, да, Женя? <laughs> Ну, ну, у нас таке. А він мені для спорту подарує очки для плавання.
Ні.
А чому?
Нема з ким.
А з мамою?
О, зараз до суші. Ми святкуємо рано.
А, ні, не планую.
А чому?
Немає з ким.
Е, ні, Але з малечими, можливо.
А чому?
Ми просто вчительки, то ми ось підготували подаруночки.
Роздруківку можете нашу подивитися.
Клас! А що саме підготували? Які роздруківки?
Да, давайте покажемо вам. Дивіться.
Оксана.
Ми любимо тільки своїх учеників, бачите?
То ми будемо святкувати з учнями.
Да, тому- Любов тільки до дітей.
Клас.
Нет.
А чому?
Мы квартиру ищем. <laughs> Нам некогда.
Так, плануємо, але не будемо розповідати.
Ну, я не планую, тому що моя дівчина, вона в Івано-Франківську, а я тут, на жаль. Тому я не планую.
А ви?
Да.
Як?
Сильно.
Ні.
Чому?
Нема нікого.
А ви?
Ні.
Також нема нікого?
Ні, нашу.
А можливо, з близькими?
Ні. Максимум з подругами. Ну, просто погулять, походить.
На роботі з дівчиною.
Угу. А чи плануєте подарувати щось дівчині?
Звісно.
А що?
Себе.
Плануємо.
З ким?
З дружиною.
А чи плануєте щось подарувати їй?
Планую.
Що?
<laughs> Секрет.
Не знаю.
Ти скажи, з мамою з татом. Да. Да, вони планують з мамою з татом. Втрьох вони завжди всі сім'єю йдуть і відзначають.
Плануємо.
Ну, так чисто для себе посидіти. Ну, на, для нас це не, не як новеньке щось, тому що ми часто там якісь собі там романтичні вечері або щось такого готуємо. Тому, типу, як завжди буде кожен день. А так чисто для себе.
А чи плануєте дарувати щось друг другу?
Ну, ми плануємо щось мілке, там я букетик, Альбіна, ну, щось теж придумала.
Якийсь маленький Презентик, маленький презентик, ми це так називаємо.
Ну, хіба що так в сімейному кругу вечеря з чоловіком і все.
А ви? А ви в школі не відзначаєте?
Мені здається, що святкують, Настя.
Друг другу валентинки не даруєте?
Даруєте, йдемо за подарунком, але не для хлопчика, а для подруги.
Я взагалі нічого не планую дарувати через те, що я не бачу в цьому сенсу абсолютно.
Ну скажи правду, ну чому це?
Ну, це правда.
Він планував, він скромний, дуже сором'язливий. Добре, якщо ви знаєте, можете розказати, що ви плануєте?
а чому
Я планувала подарувати нам худі.
Що ти хочеш?
Худі.
А я хочу від... а я хочу відпустку подарувати на дружині, бо через те, що ну скільки можна вже.
А чи плануєте ви святкувати День закоханих? Пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал Перший Житомирський та до нових зустрічей!